Привіт! Я Натка, я в'яжу, і на цьому каналі ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Сьогодні понеділок, а отже час для моєї щотижневої рубрики «Щось зв'язала», де я розповідаю вам, як пройшов мій в'язальний тиждень, що я в'язала, що купила і взагалі, що я робила пов'язаного з в'язанням. Тож, в цьому відео я покажу вам мої в'язальні просування за тиждень, поділюся з вами однією важливою новиною для мене, і також покажу вам одне довгоочікуване придбання. Тож, запрошую вас сідати зручніше, беріть, будь ласка, з собою чай, каву, в'язанечко та смаколики, і ми починаємо! Розпочати свою розповідь я хочу з дуже важливої для мене новини. Це вихід мого дебютного опису на джемпер Хвилі. Це моя перша спроба створити свій власний майстер-клас в текстовому форматі, і тепер опис на цей джемпер доступен до покупки. Я дуже хочу поділитися з вами результатами дівчат з тестувальної групи, які тестували цей опис, і зараз хочу вам показати їх витвори мистецтва. Однотонний варіант від Аліни. Родзинкою є вставки з ажурним візерунком. Яскравий смугастик від Оксани. Глибокий синій колір красиво доповнюється яскравими паєтками. Стриманий варіант від Олени з тоненькими смужками контрастного кольору. Справжній смугастик, пристрасний, як Кармен, варіант від Оксани. Також смугастик, але дуже ніжний і стриманий варіант від Тетяни. Два кольори з цікавим поєднанням. Як ви бачите, джемпер Хвилі виходить взагалі неймовірно унікальним у кожної майстрині, бо опис – це опис-конструктор. Ви можете створити свої власні хвилі, вони можуть бути смугастими або однотонними, або двокольоровими, або з додаванням якоїсь фантазійної пряжі, все що завгодно. В описі детально описано, як створити саме таку конструкцію, а вже чи використовувати візерунки чи ні, все це ви можете обрати на ваш смак. Отже, зараз також хочу показати вам невеличку презентацію, що ви зможете отримати, якщо придбаєте опис на джемпер Хвилі.
Опис ви отримаєте у вигляді PDF-файлу, який можна роздрукувати, а можна використовувати в електронному вигляді.
Джемпер розрахований на три розміри в залежності від ширини готового виробу. Хочу нагадати, що конструкція джемперу – це реглан зверху, в'яжеться без зшивання, V-образна горловина є попереду і по спинці джемпера, що насправді дуже зручно, тому що ви ніколи не переплутаєте, де перед, де зад, і не одягнете джемпер задом наперед. Всі технічні моменти описані текстом, а також є 9 відео, де показано, як пров'язувати ці моменти. Текстовий опис доповнений QR-кодами, тож навіть якщо ви роздрукуєте опис, вам буде легко переходити і передивлятися відео. Далі йде детальний покроковий опис на кожен розмір окремо, тож ви можете роздрукувати лише необхідний вам розмір. Всі розрахунки для реглану вже зроблені і зібрані у зручній таблиці, щоб вам було зручно відслідковувати, в якому рядку які додавання треба робити. Далі йде покроковий детальний опис на всі інші елементи до самого закінчення. Також в описі є додатковий розділ «Візерунки», де я підготувала для вас декілька візерунків, якими ви можете прикрасити свій джемпер. Також тут є інструкція, як правильно вписати візерунок, і 6 досить простих, але ефектних візерунків зі схемами і позначеннями до схем. Їх ви можете додавати за бажанням.
Тож, якщо вас зацікавив цей опис, ви можете його придбати, написавши мені в Інстаграм. Посилання на мій Інстаграм є в описі під цим відео. В Інстаграм я оголошувала, що до 23 січня діє акційна ціна 250 гривень, звичайна ціна опису 300 гривень, але для вас, для моїх любих підписників в YouTube, акційна ціна буде діяти ще до кінця тижня. Тож просто напишіть мені в Інстаграм кодове слово YouTube, і до 28 січня включно ви можете придбати опис на джемпер Хвилі за акційною ціною 250 гривень. Хочу сказати, що для мене це неймовірна подія. І я дуже рада, що я все ж таки наважилася і створила цей опис. І також хочу ще раз подякувати всім дівчаткам, які підтримали мене і прийняли участь в тестуванні, бо я дуже хвилювалася, <laughs> що ніхто до мене не прийде і мені доведеться самій в'язати 3 розміри <laughs> на цей джемпер. А 100% я б цього не робила, і якщо б не дівчата, які мене підтримали, то цей опис ніколи б не побачив світ. Тож ще раз хочу подякувати моїм любим дівчатам, це Оксана, Аліна, Оксана, Олена та Тетяна. Дякую вам, що ви мені довірилися, тому що я розумію, що піти в тестування до майстрині, яка створює свій перший опис, Це такий собі ризик, тому що не зрозуміло, що там в неї буде написано, чи взагалі можна буде щось зв'язати з цього опису. Тож я дуже рада, що дівчата мені довірилися, і у них вийшли їх неймовірні хвилі. І зараз я відчуваю таке натхнення, таку мотивацію творити й далі, тож дуже мені хочеться створити наступний цікавий виріб і також створити на нього опис, щоб будь-яка дівчинка, будь-яка майстриня могла собі зв'язати щось таке гарненьке і цікаве. Далі хочу побалакати з вами про мої в'язальні просування на цьому тижні. Звісно, основною моєю роботою це був джемпер Амонгус, як я вам і казала. Мені вже дуже хотілося його закінчити, і зараз я вам його покажу. Я його зв'язала, але <laughs> не дов'язала. Як завжди буває, щось таки сталося. Як ви бачите, ми з вами його бачили останній раз ось на цьому етапі, коли я приєднала рукави і збиралася в'язати регланну кокетку. І я повністю зв'язала реглан, ось такі в мене вийшли рукавчики, так, з візерунками, і по спинці також ось такий рис в мене зв'язаний. І нібито все нічого, сіло все гарно, але в мене сталася біда з горловиною. Справа в тому, що, як я і казала, пряжа не тримає резинку. Так, резинка тут чисто декоративна, і я її закрила ось цим методом, знаєте, коли нитка з голкою, голка з ниткою, ну, ви зрозуміли. Ти її проводиш в три петлі, потім одні скидуєш, знову заводиш в ці самі петлі і ще третю захоплюєш, і ось так по три петлі прошиваєш ниткою. І я нібито використовувала цей спосіб закриття раніше, і мені здавалося, що він був еластичний. Я була впевнена, що він тягнеться, тому й вирішила закрити таким чином, а не звичайним, так, з накидуванням пров'язаної петлі. І він в мене вийшов взагалі не еластичний, він взагалі не тягнеться, він дубовий, і він пролазить через голову, але так дуже-дуже туго. Ну і це не діло, так не може бути на дитячому джемпері. Тож мені треба щось робити з цією горловиною. І взагалі мені не дуже подобається, бачите, вона стоїть. Вона не лежить, бо вона не стягується. І я, чесно кажучи, не знаю тепер, що з нею робити. Перш за все, звісно, можна спробувати закрити якимось іншим способом, але тепер, знову ж таки, я не знаю, яким, як його закрити, щоб воно трошки його стягувало, але було еластичне. Ну, не знаю. Або взагалі її перев'язати і зробити якоюсь іншою. Можливо, зробити її подвійною, я вже думала, дов'язати далі і потім її там пришити.
Але знову ж не буде вона тугою, бо вона тут не тягнеться. А можливо, якщо не буде закриття, то не буде тягнутися. Коротше, я трошки в роздумах, бо це я буквально от перед тим, як записувати вам відео, я закрила петлі, примірила на Єгорчика, засмутилася, <laughs> що воно не одягається. Тож буду щось думати з нею і якось її перероблювати. Також тут невеличка проблема з рукавами, бо також воно не тягнеться і воно вийшло в мене якесь тугеньке. Не знаю, чого я так, чи петель мало набрала, ну не знаю, коротше. І тепер я теж думаю, що, можливо, треба його хоча б набірний край розпустити і закрити якимось іншим способом, але знову ж таки треба спочатку знайти якийсь спосіб закриття ось на цій пряжі буде давати еластичний край, тому що він не тягнеться і він нібито проходить через руку, але дуже-дуже туго. В усьому іншому все сіло гарно, реглан сів гарно, все довжина, все класно. Ось тільки треба щось зробити з краями, з оцім і з горловинкою, і все. Ну, я дуже не люблю перероблювати, <laughs> тому відчуваю, що буде він тепер <laughs> чекати, поки я зберуся з силами, щоб його доробити. Взагалі не знаю, знову ж чогось я спіймала себе на думці, що мені дуже не подобається в'язати останній етап. Знаєте, я завжди думала, ну, бувають такі там ділення на категорії в'язальниць, так, хтось в'яже заради результату, хтось заради процесу, хтось заради там ще чогось там, експериментаторства якогось. І я завжди була впевнена, що я в'яжу заради результату, що мені найголовніше мати готовий виріб. Але <laughs> щось останнім часом все більше помічаю, що, мабуть, ні. Мені більше подобається розпочинати щось нове, так, пробувати щось нове, ось цей процес створення. А коли я вже доходжу майже до кінця, і я вже розумію, як цей виріб буде виглядати, і мені треба його лише закінчити, все, мені не хочеться його в'язати, він мене починає дратувати, <laughs> мені хочеться, щоб він вже якось сам себе дов'язав і щоб я до нього не торкалася. Не знаю, якось це якесь дивне відчуття. Я розумію, що воно якесь неправильне, <laughs> так? Ну, бо це ж вже останній етап, і якщо ти його закінчиш, ти отримаєш готовий виріб. І це ж має бути класно, і має викликати якісь позитивні відчуття, а не негативні. А в мене чогось не так. Не знаю. Треба над цим подумати і все ж таки його доробити. Тож, я вам зараз пообіцяю, що за наступний тиждень я все ж таки перероблю горловину і рукавчики, щоб вже в наступному відео все ж таки його показати вам випраний, <laughs> висушений і красиво сфотканий на моделі. Ну і до того ж, якби зима ще є, тож хочеться, щоб Єгорчик цей джемпер встиг поносити.
Тож майже весь тиждень я в'язала амонгусів, але трошки в мене було часу на інше в'язання, і зараз покажу вам, над чим я працювала. Це, звісно, мій процес інтрига. Я дуже рада, що ви обрали, щоб я вам зараз не розповідала всі деталі, щоб трошки вас поінтригувати, бо мені так і хотілося. І отже, ось так покажу вам, це виглядає. Я його трошки відпарила, щоб він виглядав краще, був такий більш фотогенічним. І хтось пропонував, що це буде капор, хтось писав, що це буде шаль, хтось навіть <laughs> запропонував мені зв'язати панталони. Але ні, це буде плечовий виріб, і це буде навіть не кардиган, як ви могли подумати, це буде джемпер. Але чого він такий дивний, <laughs> ви дізнаєтесь, коли я його дов'яжу. Отже, ось таке полотно в мене в'яжеться. Не знаю, чи зараз видно вам, як виблискує люрекс, але мені дуже подобається, що тут є люрекс, він додає такої ніжності і святковості одночасно. І просувається він досить швидко, ну, бо тут лицьова гладь. І, знаєте, мушу вам зізнатися, що я навіть трошки спіймала <laughs> дзен лицьової гладі. Я зрозуміла, що так, є в ній якась своя чарівність, коли ти просто в'яжеш, і взагалі тобі ні про що не треба думати. <laughs> Ти просто в'яжеш, особливо тут таке рівне полотно, ти його туди-сюди гоняєш. Щось в цьому є. Тому, в принципі, просувається він досить швидко, і тому я думаю, що якщо на цьому тижні я гарненько за нього візьмуся, а я таки планую, бо тут доробити лише детальки, і в мене буде досить часу, щоб попрацювати над цим виробом, то на наступному тижні я вам вже покажу якісь гарні результати. І я дуже сподіваюся, що якщо в мене все вийде, як я задумала в ньому, якщо він вийде таким, як я хочу, то я думаю, що на нього також буде опис. Принаймні, я на це дуже сподіваюся і зараз маю таке натхнення і бажання продовжувати створювати описи. Тож подивимося, поки що в'яжу і інтригую вас. До речі, дякую за підказки від дівчат. Це насправді попіл троянди, це було з книги «Ті, що співають в терені». Я також подивилася, як правильно перекладається назва українською мовою. Тож, хай в нього і буде така поки що кодова назва «Попіл троянди», тому що коли виріб буде готовим, я хочу такий теж експеримент спробувати і запропонувати вам обрати для нього назву. Не знаю, на YouTube чи Instagram, це вже я пізніше подумаю, але мені було дуже цікаво почути варіанти, які запропонуєте ви. Але, звісно, це буде, коли вже буде готовий весь виріб, тому що, ну, що тут <laughs> зараз можна пропонувати. Тож, все це моя основна робота на наступний тиждень.
Ще хочу поділитися з вами одним своїм придбанням, якому я неймовірно рада. Зараз покажу вам, що в мене є. І це енциклопедія візерунків <laughs> від Нори Гоан. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, що це за книжка. Я багато про неї говорила в минулому відео. Взагалі ми там з вами говорили про книжки, де їх взяти, де їх купувати, які зараз є. І саме про неї я говорила, що її ніде неможливо купити, що тираж закінчився. І видавництво мені відповіло, що другого тиража не буде, і я була дуже засмучена, що я не встигла її купити, що я дуже пізно про неї побачила. Але, <laughs> як ви бачите, вона таки в мене є. І зараз розповім вам цілу історію, <laughs> як вона в мене з'явилася. Як завжди, я ж <laughs> без історії не можу. Тож буде дуже просто, якщо я просто піду в магазин і куплю то, що мені треба. Отже, коли тиждень назад я готувалася до відео про книжки, я, звісно, продивлялася і інтернет-магазини, і різні ресурси, де є книжки. І я бачила, що цієї книжки в жодному інтернет-магазині немає. Тобто сторінка є і напис немає в наявності. Ну, я засмутилася, що немає, що я не можу її купити. І потім просто подумала, піду-ка я подивлюся, що це за видавництво, і зайду саме на сайт видавництва. Можливо, в них є ще якісь книжки українською про в'язання. І отже, заходжу я на сайт видавництва. До речі, видавництво називається, зараз вам скажу, це Букшеф. Ось таке видавництво. Від них же вони ж є видавництвом, яке видало, наговорила, книжку з японськими візерунками українською мовою. Так от, заходжу я на сайт видавництва. Я навіть не сподівалася, що на сайті видавництва можна і придбати книжки. Я просто думала, що там буде як каталог, де можна подивитися все, що вони видають. Але там я бачу, що ось на цю книжку стоїть напис «Є в наявності» і є кнопка «Купити». Уявляєте? Я продивилася вже там 20 інтернет-магазинів, де її не було в наявності, і тут на сайті видавництва вона є. Я, звісно, недовго думаючи, тикаю «Купити», все оплачую, все відправляю замовлення. Думаю, ура, я собі купила книжку, яку дуже хотіла. А потім через це було в суботу ввечері, я, звісно, розумію, що зараз ніхто моє замовлення обробляти не буде, це, мабуть, в понеділок мені там подзвонять, скажуть, є, немає в наявності, або відправлять одразу. І буквально там через годинку, десь після того, як я зробила замовлення, я знову заходжу на цей сайт, тому що я згадала, що мені треба завантажити картинку, щоб ставити вам у відео. І я заходжу на сайт, а там взагалі немає цієї сторінки з книжкою. Я така не зрозуміла, <laughs> в сенсі, я ж її купила <laughs> годину назад. Дивлюся, ну немає. Переходжу в категорію в'язання, а там лише книжка з японськими візерунками і все.
Я в шоці, думаю, як так? Ну, я ж замовлення оформила. <laughs> Куди вона поділася? Я потім ось це написала в Інстаграм видавництву, запитала, де книжка? <laughs> Вона ж була. Де мені відповіли, що тираж закінчився, все, більше тиражу не буде, друкувати ми її не будемо. І чомусь в той момент у менеджера я не запитала, як там моє замовлення. Я одразу вирішила, що, мабуть, це була помилка, що її насправді в наявності не було, і що моє замовлення скасують. Просто думаю, знову ж таки, мабуть, неділя, мені, мабуть, зателефонують в понеділок, скажуть, що її немає. І до того ж, ну, не приходить ніякого ні смс з ТТН, нічого від магазину не приходить, що замовлення відправлено. І я для себе на 100% вирішила, що моє замовлення скасують і книжки в мене не буде. Ну, бо мені ж відповіли, що тираж закінчився. І все, я це питання закрила, бо вирішила, що книжки немає. І яке ж було моє здивування, коли у вівторок мені телефонують і кажуть: доброго дня, ваше замовлення вже на пошті, можете забирати. А яке замовлення? Ви замовили у нас книжку, візерунки, ми вам її відправили, вона вже на пошті. <laughs> Я така, що? Книжку мені відправили? Я поки не пішла на пошту, поки не забрала посилку, не прийшла додому і не відкрила її, я не вірила, що це ось ця книжка. Я далі продовжувала думати, що книжки немає, <laughs> що вони мені помилково щось інше вислали. Лише коли я вже розпакувала посилку, відкрила і побачила її, я повірила, що я таки купила цю книжку. Уявляєте, я купила останню в Україні книжку. Я так розумію, що вона десь у видавництво, можливо, взагалі якийсь там виставковий <laughs> експонат або ще щось, вона лише в видавництві була, бо в інтернет-магазинах її не було. І я її останню встигла купити. Ну, я дуже щаслива, що вона все ж таки до мене потрапила, <laughs> що вона все ж таки в мене є, і тепер мені буде чим надихатися і з чого в'язати. Вона неймовірна, дуже гарна якість, гарні картинки, папір, ну все, вона чудова, я не знаю. Але знаєте, що мене засмутило? Я думала, що це нова книжка, що її видали нещодавно, і думаю, ну класно, нещодавно видали, її вже розкупили. А потім, коли я вже її отримала, я побачила, що це 2020 рік. Розумієте, тобто її надрукували ще в 2020 році, і десь тут я прочитала, що тираж був лише 1000 примірників. І виходить, що цю 1000 примірників продавали 3 роки. 3 роки продавали 1000 примірників. Тобто приблизно по одній книжці в день продавалася ось цієї книжки. І, звісно, з точки зору видавництва, це взагалі Дуже неприбутковий проєкт, тому зараз я розумію, чому мені відповіли, що другого тиражу не буде, що і більше її друкувати не будуть, бо попит все ж таки на українськомовні в'язальні книжки, мабуть, дуже малий. Тому, на жаль, перспективи появи українськомовних в'язальних книжок в нас дуже невеликі. І це засмучує. І я насправді не знаю, <laughs> як це виправити, написати видавництво, що я обіцяю купувати кожну книжку, яку вони видадуть. Не знаю. Це засмучує і незрозуміло, як це виправляти. Але я дуже щаслива, <laughs> що в мене таки є ця книжка. Все ж таки, як я завжди це кажу, якщо тобі чогось дуже-дуже хочеться, воно в тебе буде. Якось там воно складеться, і ти це отримаєш. Лише треба це хотіти. <laughs> Ну, принаймні, в мене поки що ось так виходить. Тож, я щаслива, книжка в мене є, і ось така історія зі мною сталася. А ще хочу нагадати вам, що в цю суботу в Харкові відбудеться в'язальний бранч нашого в'язального товариства «Харківські петлі». Тож, якщо ви в Харкові або десь поблизу і хочете, маєте змогу приїхати, ми будемо дуже раді бачити нові обличчя. Тож в суботу, 27 січня об 11-й, караоке-бар «Стрикоза» на вулиці Ярослава Мудрого. Точну адресу та посилання на наш чат я залишу в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь і приходьте. Темою цього бранчу буде жакард, тож будемо дивитися жакард, обговорювати жакард. Хтось може і в'язати буде жакард, я поки що ні, <laughs> поки що жакарду не хочу. Але 100% буде дуже цікаво, тож приходьте і побачимося в суботу. Тож це, мабуть, всі мої в'язальні новини. А, до речі, минулого тижня ще вийшло відео, де я робила розбір своєї пряжі, показувала всі свої запаси, які в мене є. Якщо ви ще його не бачили, <laughs> то рекомендую подивитися. Це був такий прям експеримент для мене. І також там я вирішила влаштувати такий спонтанний розіграш, і ви можете спробувати вгадати, скільки кілограм пряжі в мене є, і маєте можливість отримати приз, якщо максимально наблизитесь до реальної цифри. Тож ось тут я вам залишу посилання на це відео, і в описі під відео можете перейти і подивитися. А на цьому я буду з вами прощатися. Якщо ви досі зі мною дивитесь це відео, ви найнеперевершеніші люди. Я вам дуже вдячна, що сьогодні ви завітали до мене і провели цей час зі мною. Я дуже ціную, що ви знову і знову приходите до мене в гості, і мене неймовірно радує спілкуватися з вами в коментарях, бачити, що ви дивитесь мої відео. Тож і цього разу я буду рада побачити вас в коментарях. Буду вдячна за підписку, якщо раптом ви ще не підписалися на мій канал, і, звісно, за вподобайку.
Дякую, що ви подивилися це відео. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і нехай все у вас буде якнайкраще. А ми з вами побачимося дуже-дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!